Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Ми поговоримо про те, як завести автомобіль в Україну в 2022 році і при цьому не сплачувати за нього шалені митні платежі. Але перед тим, як ми розпочнемо, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на наш канал і напишіть будь-який коментар. Вам не тяжко, нам приємно, і цим ви мотивуєте нас записувати для вас класне відео. Отже, поїхали. Як сьогодні можна загнати в Україну автомобіль і при цьому його не розмитнюючи? Працює тільки одна схема, це вона називається схема завоз автомобіля на верблюда. Так вона звучить в народі, а з законодавчої точки зору вона звучить так, що завозимо автомобіль на тимчасове ввезення. Це питання регулює 106 стаття Митного кодексу України, яка вказує, що є певні види товарів, які можна завозити в Україну і при цьому їх не розмитнюючи. Але є свої обмеження. Хто може завести автомобіль в Україну, не розмитнюючи, на один рік? Це може бути будь-який іноземний громадянин: молдаван, румун, болгар, поляк, без різниці. Якщо є автомобіль, іноземець має право заїхати на митну територію України на цьому автомобілі і користуватися рік, 365 днів. По-правильному, митниця каже так, що він має завести, він має на ньому їздити. Але по факту, що ми бачимо сьогодні, верблюди, цих іноземців так називають, вони ці автомобілі завозять на митну територію України і передають іншому власнику. Як ця схема працює на сьогоднішній день? Наприклад, люди повертаються з Польщі і вони не хочуть розмитнювати автомобіль, тому що вони знають, що вони приїдуть з Польщі в Україну на 2-3 неділі, відсвяткують Різдво, Новий рік і поїдуть назад в Польщу. Що вони роблять? На кордоні такі люди шукають собі верблюдів, вони сідають збоку, цей верблюд сідає за кермо або навпаки пишеться на верблюда доручення, і верблюд заїжджає в Україну на цьому автомобілі. Далі він з вашого автомобіля виходить, ви сідаєте і поїхали. І все. Як правило, послуги таких верблюдів коштують плюс-мінус $200, залежить від того, як ви домовитесь. Якщо у вас є якийсь іноземець, ваш знайомий, то він вам може це завести завдяки своєму паспорту. Є в нього паспорт іноземця, все. Україна пропусте, ніяких проблем з цим не буде. Далі, якщо вас буде зупиняти Національна поліція України, в них немає доступу до митної бази, вони просто не можуть перевірити, чи ви завозили, чи не ви. Ви їм показуєте технічний паспорт і поїхали далі. Але які документи мають бути у верблюда, оцієї особи, яка завозить? Перший і найголовніший документ – це паспорт громадянина іншої країни.
Є паспорт, маємо право. Другий документ – це технічний паспорт на цей автомобіль, на якому він буде їхати або з вами, або з вас. Далі, третій документ – це довіреність від власника, який передав автомобіль. Тобто ця довіреність, вона може бути від руки написана, будь-яким нотаріусом завірена, або там агенції цельній завірили, і все, цей автомобіль заїжджає в Україну. І митники колись хотіли прикрити цю схему, але вони не можуть її прикрити, тому що дана схема, вона, в принципі, є і законною, тому що її регулює положення Стамбульської конвенції про тимчасове ввезення. Дана конвенція була підписана в 1990 році і вона була ратифікована нашою державою Україна. Отже, саме через це автомобілі раніше завозились масово і так само завозяться і зараз. З цим проблем немає. Але також є нюанси, коли ми завозимо, наприклад, на верблюда, нам потрібно постійно тримати зв'язок саме з цим верблюдом. Чому? Наприклад, завезли ми на якогось там поляка, пускай це буде там чоловік, завезли на нього. І коли ми хочемо повертатися, нам потрібно з ним созвонитися, щоб він нас знову зустрів на кордоні і щоб він вивіз цей автомобіль. Для чого це робиться? Щоб законодавчо ваш автомобіль був чистий, щоб на ньому не було ніяких там проблем, не виписали ні протоколи, нічого такого. Тому що якщо, наприклад, верблюд завіз в Україну цей автомобіль, а потім хтось інший хоче вивезти, митниця може не пропустити, або вона пропустить, але при цьому на цього верблюда буде складено протокол. Саме на верблюда, не на автомобіль, тому що автомобіль є власністю іншої особи, того самого українця або когось іншого, а саме на верблюда. Отже, коли ми домовляємося з цим верблюдом, з цією особою, іншим громадянином іншої країни, то це навіть в його інтересах. По-перше, він заробляє кошти на цьому, коли вам допомагає, а по-друге, йому потрібно цей автомобіль буде з себе зняти, щоб таку саму процедуру зробити з іншими людьми. Тому що один верблюд має право завести один автомобіль. Вони не можуть завозити 20, 30, 40, 50 автомобілів. Так не працює. Саме через це, коли ви готуєтесь перетинати кордон, вам потрібно зарання созвонитися з цими людьми, які надають ці послуги, або зі своїми знайомими, якщо у вас є іноземні громадяни, і щоб вони вам це допомогли. Тому що там на підготовку документів потрібно як мінімум один день, щоб це доручення зробити. Зробили доручення, ці документи є, і верблюд заїжджає. Отже, українці, хто користується послугами верблюда, користуйтесь на здоров'я. Але також, якщо є можливість краще ці автомобілі розмитнювати, тоді ви розмитнили і ви не переживаєте. Але в кожного своя історія. Хтось хоче розмитнити і завести в Україну, а хтось хоче просто приїхати на свята, користуватися своїм автомобілем. Отже, українці, приймайте рішення саме для вас, бережіть закон, закон збереже вас. І бажаємо вам, як завжди, самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!